Всім привіт! І це відео буде, як я граю з підписчиками. Я казав в минулому відосі, що пишіть свої ID, я буду грати. Мені вже підписчик має зараз кинути запрос. Ми будемо грати союзники Sandstone. Ну і погнали в каточку, подивимося, що там буде. Ну і все, погнали. Зараз будемо тащити.
Ну.
Я цю каточку хочу цілу катку, коротше, грати на М40. Тільки на М40 або Deagle. Зараз заходимо. Привітаюся з моїм підписчиком, тіммейтом. О, ми за терористів. Беремо М40. Зараз буду давати всім вантапи. Санечка, приветствую тебе!
Всім привіт.
Коротше, Санечка мені казав, що він сьогодні буде абовіном, лютим абовіном. Він казав, що сьогодні буде тащити всю катку. Ну зараз ми побачимо. Я сьогодні буду з М40, дав вантапа вже. Все, починаємо каточку. Думаю, що ми виграємо. Санечка, ти готов?
Готов.
Санечка, дай мені дігл. О, СПС. О, Аркана. Все, то їм всім гаплик. Флешка. Саня, аккуратно, блядь! Все, зараз даю всім, блядь. Хедшотик. Блядь. Ебать, Санечка тащить! Санечка хорош! Та Саня, як ти це робиш? Ти що, вмієш грати?
Да.
Сосав? Я тебе поняв. Так, коротше, я беру М40. Буду всю катку тащити з М40. А зараз подивимося, на що я вмію. Санечка взяв Мак 10. Блять, мало відсотків. Сука, лагає! Саня, help! Оп. Оп, дав. Дав тику. На, блять, я абовін. М40. Санечка, ти класно граєш. Все, погнали на мід, рашим мід, блять, Саня, ти не вмієш кидати флешки, нахуй. Один цікавий факт про Саню. Він дуже гарно кидає, розкидочки робить. Дуже класні. Так, сижу, блядь, зараз когось посажу.
Блядь, з М40 трошки не так надо грати, але похуй. Зараз всім буду давати пизди. Ні, ну Саня вже одно. А, він Саня! На, блядь, тігла! Підсасуй, маленький. Саня, блядь, хорош. Саня, а скільки тобі років?
12.
Скільки хуїв в жопі? Я тебе поняв. Так, чуваки, Саню дуже легко підловити, він вообще, ну, блядь, кинули дві флешечки. Хаєшка полетіла нахуй. Головне, щоб мене не забрали. Смок. Я забрав з гранати красивенько. Так, тут нема. Все, погнали на А. Санечка, ти зі мною? Ладно, блядь, кидає хаєшки, просто умничка нахуй. Такі хаєшки кидає. Найс. Тип наверху буде, певно. Саня, чекай. Чекай все. Тип наверху. Тип наверху, блядь! Забере! Не забере, бо я йому дав вже хедшота. Сюда, зас. Ну, не, Санечка, ти прям умничка. А що ти береш, петуха? Ти, блядь, лох, ти сам як той петух. Санечка сьогодні дуже мало говорить. Блядь, що тут происходит? Тут Друга світова, блядь, починається. Якби не травма в 45-му, я би був вже чемпіоном світу по футболу. <laughs> Так, все, якщо я кашлянув, то я зараз всіх заберу. Саня, ти в обход?
Да.
Ок, давай. Я йду на. Постараюся забрати. Думаю, що мене не заберуть. Саню забрали, понятно.
Та, блядь, крис. Тип крыса.
Зараз попробую. Сука, в тому пікселі єбаному. Хуєблан, блядь, тупий. А! Забрав гандон. Саня, нічого, затащим цю каточку.
Я думаю, да.
АВМ, АВМ. Саня, ти що береш? Тоже АВМ? Ну, хорош. Так, купим йому смок.
Кидаємо флешку. Хаєшку. Заходимо. Блять, хотів забрати прыжочку. Та й похуй. Беремо далі М40, купимо тому хаєшечку. І погнали в каточку. Хі піздец. Я всіх на колені поставлю. Грав перед цим Санечкою, то він вообще якийсь ну був. А тут, блядь, включається. Ну давай, Санечка, покажи, на що ти сможешь.
Зараз покажу.
Не, ну ти, блядь, розкидон. Пиздатий. Вау, як класно ти кинув цей молік. Просто бог розкидок, або він тобі завідує, молча. Іди став пачку. Блядь, ти глухий, блядь, постав пачку єбану.
Зараз піду.
Пососать мені хуя, ти підеш. Ну ладно, нічого, все одно молодець. Тепер ми будемо за спецназів. Опять давати всім пізди. Погнали. Все, зараз за спецназів будем. Котяра, чо ти мявкаєш? Сидить біля мене, мішає мені записувати відео. Помявкаю мікрофон. Ладно, погнали. Дякую за дігл, Санечка. Саня, що ти сьогодні так мало говориш?
Не знаю.
Він трошки прихворів, мені казав. Так, тут пачка, то охороняємо ту пачку. Санечку забрали, понятно. О, зараз дам простріла. Ну, ладно, не дам простріла. Але дам. А, ні, простріл. Саня, блядь, играй!
Добре.
Беремо м40. Купимо йому ту флешечку. І пішли давати всім пизда! Саня, ти готов? Дети, ви готові?
Да, капітан. Да, капітан.
Не слышу вас!
Да, капітан.
А він гандон.
Погнали, зараз дам всім пизди.
Ще раз на мене скажеш матом, я відпишусь від каналу.
Саня долбойоб просто.
Я відписуюсь.
<laughs> Санечка відписується. Все. Саня, блядь, зберися нахуй. Дігла берем. І от тут залітаємо, залітаємо, даємо хедшотика і дефюзимо бомбочку. Last round забрали. Най. Це буде 8-2. Я вже чувствую. Все, погнали. Останній раунд, який ми зараз заберемо. І все. Це просто проти нас, певно, нубіки попалися. Флешка! Саня, уворачуйся! Саня, давай, показуй, на що ти вмієш. А вони на А пішли. Да, вони на А. Погнали. М40 Дігл. І погнали. 30 FPS, це піздець, хлопці, нахуй. Я собі скоро нового телефона беру, то, блядь, все буде. Хорош, Саня! Хорош, на балконі забрав. Телефона нового беру, бо буду, бля, їбашити 120 FPS. О, сюда, Зет! Да! Саня молодець! Молодець. Що ти скажеш на последок, Санечка, свої слова?
Веном!
Він веном, він долбойоб. Коротше. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, пишіть коментарі. І всіх до нових зустрічей.